Що, нема заяв?
Одного.
Не вірю.
Ні, в переліку нема.
Нема ніяких заяв.
Не вірю.
Ні, переліку порядок денний по проектам.
Нема заяв. А заяви?
Так зараз ми, може, додамо ще.
Лен, не писали ви перелік заяв? Ви вирішили не писати, що?
А що ж це? Пишіть обов'язково. Як ми потім будемо знати?
Що, доповнимо?
А потім то появляються ці казуси.
Все, откладываем на следующий.
Добавляйте.
Да, откладуємо точно на следующий год.
Ні, не оплачую.
Добавляйте.
Раз немає в цьому.
Так, добре, вони з наростаючим ідуть, ідуть. Звернувся Потапенко.
Як ім'я, отчество?
Який?
Щас, Олександр чи Мика... Михайло?
Или Юрій є.
Оле... Се- Сергій Миколайович. Ой, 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 Олександр Миколайович.
Миколаївич.
Е, Про надання дозволу на зміну цільового вик- призначення земельної ділянки, мається кадастровий номер площею п'ять сотих на землі сільськогосподарського призначення. Адреса земельної ділянки: вулиця Гребіннікова, сто тридцять Л.
Погоджуємося. Ну, на, на сільгосп, а яка була до цього?
Погоджуюсь. Комерція. В нього, в нього будівля, зерновий склад.
Комер... А... Ага. Це буде менше податок. Ми балакали ж вже попередньо, да? Це?
Ні, він, мабуть, буде наступна заява, мабуть, більше всього, що буде приватизація.
Ну,
Ні, ну а...
Мета. Ну, податок, да, податок.
що це за земельні ділянки? Це він купив?
Це у Буцика він купив по Гребеннікова.
Міжколхозстрой, я так понимаю.
Да, да,
Да, да, да, да.
Де де?
ми ж купили.
Міжколхозстрой сто тридцять два.
Міжколхозстрой.
Ребенникова.
Це і вона не одна.
А це поряд буде ін-
Внутрі там.
Це возле мене там, наверное, десь.
наступна заява інвентаризація земельної ділянки. Потім об'єднання і, відповідно, шість сотих буде, шістдесят сотих, е, майже сімдесят, е, людина звернеться за приватиз... передачу безоплатну у приватну власність. Ну, щоб ви орієнтувались, щоб знали про наміри.
Ну, приватну власність хоче вписати.
Так, так, безо- бе- безоплатну у приватну власність у межах е, норм безоплатної приватизації. Тут е, людина прийшла, без, е, заявила про свої наміри, тобто, якщо ми надаємо, згодні депутати, тому що депутати вирішують питання, то надаємо дозвіл. Ні, то відмовляємо.
Ну, от ми запоминаємо Сергія Іванова, чи в залі всіх.
Ні, це не Іван що?
Ти просто на телефон дивишся, його вже ждуть.
Ну, ему уже скучно.
Це, це все було по Потапенку, правильно?
Які рішення? Так, це по Потапенку Олександру
Дві.
Надо было, надо было по автовокзалу в последний момент.
Миколайовичу.
Тоді б Юрій <laughs> Анатолійович висказав по повній програмі часа
Ні, ну та він правильно, ну чого, ну
Да,
Та ні, ну що,
пути.
давайте, давайте
давайте
правильно ми,
продовжуємо рішення, а то ви...
конструктивно, да.
правильно ми проговорили.
Так, що по Потапенку у нас?
Нормально це все робоче питання.
Готовий проект рішення? Про зміни?
Потапенко. Готово.
Потапенко.
Готово. Наступна заява Потапенка. Поряд земельна ділянка площею шістдесят три сотих. Хоче він проінвентаризувати, потім буде об'єднання і, відповідно, приватизація. Це все дві пов'язані заяви. І два проекти рішень.
А ділянка асфальтована, не асфальтована? Ну, від сільхозпризначення, ні?
Ні, е, вона, ми її інвентаризуємо.
А просто її немає ще зараз.
Ще немає, вона не сформована.
Ну, хай інтересує, так.
Але потім об'єднання буде.
Да.
Голосуєте?
Хто за дану пропозицію? Хто за?
Одноголосно. Наступне.
Так, поновлення договору оренди. Мовчан Тетяна, е, вулиця Залізнична, сорок чотири, магазин.
Ма.
Магазин. Ну, ну, людина платить добросовісно. Е, єдине, в стан-, на станційному десять відсотків рекомендація.
Ні, ну а що? А воно дешеве.
Так, по селам і, е, дванадцять по місту, десять, вроді так.
Та добре, да, що да.
Ми проект рішення не міняли, але я з вами узгоджую.
Готовим рішення?
Да.
Хто за те, щоб підготувати рішення і на сесію за? Одноголосно.
Так, підожди, це друзі, а це друзі, щас, це потім. Так, е, далі надійшла технічна документація землеустрою, відповідна заява про затвердження і передачу безоплатно у приватну власність від Гапка Петра Григоровича, земельна ділянка по вулиці е, Софіївська, м, вісімнадцять Б.
Ну це там, де точно де ми виїжджали, да?
Ну, це біля ставка. Ні, ми не виїжджали.
А, це сюди не виїжджали.
Це, ну, а ми ж не виїжджали, зараз приносять е, режимоутворюючий ста- об'єкт, заборона передача безопла-, у власність земельних ділянок. Вод-, е, водойом. Все, ми не маємо. Ну, і вплинуть ніяк. В будь-якому випадку прокуратура відмінить. Це заборона законодавства. Виготовив, сформував, не в оренду, ну, нічого ми не маємо права зробити. Тобто, готуємо проект рішення ли-, листом.
Це Софіївська, це виходить вже до ставка сюди ми.
Да, да, да.
А то ми виїжджали на цю, на Красну площу, що ли.
Та, так.
Ну, це заява.
На, на яку красну? На Софію.
А, це другий, це,
Це заява.
То ми, д-, диви, чи то винокурня, чи куди ми виїжджали?
це другий, о, все, все, все. Ну, да, да.
На, на гаражик.
Ну, все, поняв.
Ну, до ставка.
Це, це, дру- це, це поняв, це...
Все, ні-ні-ні, це, це інше, це під будинком, існуючий житловий будинок.
Так, а в нього ж вроді би там вже він же ж не з краю живе, ну, це Софіївська.
Гапко, Гапко.
Да, він же ж вроді би не з краю, да?
вісімнадцять без краю. З краю, під ставком.
Ну, що то ворота, кажеться, там ще, ще задні.
Ну, ну ось, ось вам режимоутворюючий об'єкт. Все. В зон обмеження також водоох-, водоохоронна зона, заборона передача у власність землі.
А, а це скільки? Оце п'ятдесят метрів
Оце вона.
Да.
Зря, зря виготовив. Як Мезецький.
Ні, ну з Мезецькими на п'ятнадцять...
Ні, ну понятно. Там, там хоч немає водозаборної зони.
Ну вже согласився, все вже, не, не, не сердиться.
Водоохоронної.
Згодний він, е, хай забирає той мужчина, хай їздять люди, не буде він с- ставить забор, на п'ятнадцять сотих він согласен, щоб е, дорогу не перекривати.
Ну, молодець.
уменшили.
Успіли Рибальченко перейти.
Да. Ну, як зробить, Д З К подав, ну.
В армію не піде.
Та може, та ну Коля.
Не зглазьте, давайте ви відповісте.
Так, сказала
Все, добре.
Значить, що в мене?
це.
Виносимо на, на сесію і відмова.
Відмовляємо. Від... Ну, ми готуємо проєкт рішення. На цю сесію вони, е, да, на сесію.
Це не ми, ми да, при- відмова в зв'язку з обмеженням.
Так.
Немає.
Аналогічна заява Любиченко Юрій Миколаївич, вулиця Софіївська, два.
Тоже, тоже обмеження.
двадцять два. Але тут е, так, е, в- в обмеженнях.
А в них майно ж є, правильно, на цій ділянці?
е, Да, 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 житло, нема заборона і водним, і земельним
І що, нельзя це...
Любищенко дом там.
кодексом. Все, все.
І це вони продати тепер не мають права?
Ні, кадастровий є, продадуть, будинок продають, землю ні. Ми не маємо права.
По...
Ну, а якщо б вони делали меншу земельну ділянку?
А, а нема, п'ятдесят метрів там.
А там, там така, там все, все.
Чи сто, там сто метрів, да, кажется?
А зараз
п'ятдесят.
п'ятдесят, да?
подивимося, що Коля поставив, яку їм обме...
Вроде п'ятдесят.
ці режимоутворюючі.
А як же вони тоді строїлися? Був дозвіл на
А тоді раніше не, не враховувалось,
Ну,
без дозволу.
просто була ділянка построєна.
ну, е, цей, обмеження триста сімдесят два квадрата, а площа земельної ділянки триста сімдесят два квадрата.
Ну, вся ділянка в обмеження попала.
А все одно.
Ого.
Щас, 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 щас. Ні, ні, не так,
Та ні, не може бути.
Ви, вигорнуть.
вибачте. п'ятсот тринадцять квадратів вся земельна ділянка, а в обмеженні триста
Це вместе з домом.
двісті тільки
сімдесят два.
А як вона там розташована?
можна, це саме.
Уменьшить до того, де, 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 де було.
На, ріже з- дом.
А, дом десь.
Дом ріже.
Ну нічого, одну стінку знесуть, перестроють.
Юрій буде жити під ставком.
Не, ну, ну.
Так і що, дом, дом вообще в обмеженні?
Ну, а це може бути колись в історії раніше, просто не було таких обмежень.
Конечно.
Ну, просто люди поселилися та й живуть.
Ну, посили, ми, ми не, там не скасовуємо, не, що там, не кажемо, що неправильно.
Да, ми ж право власності, право, право власності є, да.
І що, нельзя даже в виде исключения ничего уже нельзя придумать там что?
Звичайно, ми не аналізуємо. Ну, які ісключення?
Та яке ж обмеження. Нельзя ж прийняти, зараз рішення нельзя прийняти.
Які ісключення?
Прокуратура відміна, Сереж. Ми можемо прийняти, але воно буде не.
Ну, як можемо? В прокуратурі ж відповідати треба за все.
Незаконно.
Ну да,
Ні, ну прийнять.
Це обмеження, да?
по суду.
Ні, а чого, той, хто голосував, буде відповідати, кожен.
Ні.
Я воздержусь.
Я, да. Чи ви хоч раз ходив хто в прокуратуру чи по суду?
Ну, давайте тоді це саме.
Бог милував. Ні, ну не можна, не то, що людям.
Я был.
Відмову та і все.
Так, наступна Любиченко також е, в зоні обмежень, але тут ще одна проблема. Софіївська двадцять два, показую всім наглядно вже, Колю вже просила, говорю, присилай, лучше ми будемо.
Короче, біда одна не приходить.
Свідоцтво, е, просто свідоцтво. Відповідно, до тринадцятого року здійснювало
Це в кого?
Любічі.
Любичен, Любіченко.
Юра.
Е, реєстрацію права власності на будівлю до тринадцятого року здійснювало Бюро технічної інвентаризації.
Юра?
Після дві тисячі тринадцятого року право власності на нерухоме майно посвідчується в Державному реєстрі прав нерухомого майна. Нема ні додатка ні Б Т І, ні е, витягу з реєстру. По реєстру за цим номером взагалі інша людина.
Ліпа.
Не ліпа, збита нумерація.
Ну да, ще рішення на зміну номерів, занесення в реєстрацію, об- інвентаризацію.
Вот. Да, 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 все. Ну, в любом случае не прийме реєстр, ну, ну, по-перше, немає, може в нього і дома є, але реєстр не, не зареєструє він права власності, того, що вже є там двадцять другий номер.
Ну, не, не пусто, тому що вже зайнятий.
І він весь в
Поки не присвоїть новий номер.
Ні, ну я не пойму,
зоні теж тут.
А він в зоні.
а як тоді виготовляють технічну документацію?
О, без, без, без рішення міської ради. Ну,
Ну що це?
А це я тільки
це ж нюанси.
Це так, якби тільки бабки з людини взяти і все, і там хоч трава не росте.
зауваження робив, я бачив просто Колю тут.
Ну це вообще.
Тут Коля, тут,
Ну, гроші взяв та й все, ти що.
Да, і по барабану.
да, тут.
Це Коля, да?
Ну, а хто в нас більш немає нікого.
Ні, тут енергетично. Він теж коло ставка, вони поряд, але Коля тут не зробив е- обмеження.
Ні, ну я, судячи, вони ж сусіди.
Тут є обмеження, а тут нема по водному об'єкту.
Ну робиш ти, ти ж бачиш обмеження, да?
Іменно по будівлі тут.
Скажи, в тебе не пройде воно по цьому, да?
А тут нема поряд.
Ну зачем ти будеш викидати бабки, якщо воно не пройде?
Я ж я розумію.
Не роби.
Ну, що я, з- ну я ж не роблю її.
Все, зробив, людина бабку вложила, і в конечному итоге йому зараз відмовлять
Відмова, да, там?
Да, відмова.
А. Тому
бумажками тими
Ну тут по
що не всі документи.
підтертися.
свідоцтву, да, і також тут, ну, ра- раз, два поряд, там також режимоутворюючий об'єкт. Так.
Хто за, за відмову готовий? Всі? Одноголосно. Наступне.
Звернулась Анісіма Оліксо, О- Олексієвець Юлія Михайлівна. Затвердження документації землеустрою та передачу безоплатно у приватну власність земельною ділянкою площею десять сотих, мається кадастровий номер, адреса земельної ділянки Пушкіна, сімдесят п'ять, розташований житловий будинок.
Будівлі.
Зареєстровані права. Тут, тут все гаразд по документації.
Хто за те, щоб винести на підготувати рішення і винести за?
Ну це ж на слідучу сесію чи на цю?
Одноголосно.
Ні, на цьому не вспіваємо.
На слідуюче.
Це ж тільки заявами.
Правильно, ну це ж те, що Яковна нас потім заставить опять за неї голосувати. Щоб не заставила нас опять второй раз голосувати. Ну все, окей.
Ні, ні, не буду.
Ну ладно, вже виїхали, тоді автоматом.
Да, да, да. Ну, Яковна просто не, ну, неправильно поступила.
Ні, ну тут.
Ну.
Ну, лишнього там.
Щоб ми по десять разів одне те саме не ганяли туди-сюди.
Так, наступна заява Новікової Галини Олексіївни про затвердження технічної документації землеустрою та передачу безоплатно у приватну власність земельної ділянки, мається кадастровий номер площею десять сотих, вулиця Тель...
Да, Юрій.
Олени Теліги, шістдесят два. Є правовстановлюючі документи на будинок, все, все в порядку.
Хто за те,
Все
Ну, є член
щоб
добре.
комісії.
підготовити рішення і на сесію? За, проти, одноголосно.
На базі. Давай.
Наступна заява надійшла від Луценко Оксани Олександрівни про затвердження документації та передачу безоплатно у приватну власність земельної ділянки. Мається кадастровий номер, площа земельної ділянки сім- сімсот п'ять квадратних метрів, адреса Зубкова, вісімдесят. Також все добре.
Це хто за те, щоб винести на сесію? <coughs> Одноголосно.
Нестеренко Оксані Іванівні заява, затвердження та передачу. Земельна ділянка десять сотих, вулиця Романа Шухевича, сорок чотири. Також під житловим будинком. Є правовстановлюючі документи на будинок.
Хто за те, щоб винести на сесію? За? Одноголосно.
Заява Лук'янчука Володимира Федоровича про затвердження документації землеустрою та передачу безоплатно у приватну власність. Площа земельної ділянки десять сотих, мається кадастровий номер, адреса Миру, вісімнадцять. Також документи в наявності на житловий будинок, витягу, витяг з реєстру прав нерухомого майна. Все, Все, все добре, так.
Все нормально.
Ну, ми перевіряємо, стараємося.
Хто за те, щоб винести на сесію? За.
І норми безоплатної приватизації про, по, е, реєстру переглядаємо.
Одноголосно. Да, є.
Ну, так. По кра-, у випадку на момент прийняття підготовки проєкту рішення, по крайній мірі, те, що готуємо, то в проєкті, е, то, то в реєстрі немає.
Ні, ну понятно.
Не посвідчено право власності. Звернувся керівник, е, е, парку, як правильно,
Інгульськ.
Р Л П Приінгульський.
да, Л-, е, ландшафтного парку Приінгульський Куценко про передачу в постійне користування земельної ділянки, кадастровий номер мається, площею тисяча п'ятсот один квадратний метр, е, по в селі Новоантонівка, вулиця Центральна, біля водойому.
Регіональний ландшафтний.
Давався дозвіл Новобузької міської ради. Розглядали ми заяву, відкрию вам експлікацію угідь, графічне зображення земельної ділянки. Також це, е, біля во-, водойми, але в постійне користування ми маємо право, і тим більше це спеціалізована, е, організація. Для сінокосання випасу худоби та для, м, е, природоохоронних потреб ми ма-, мо-, маємо право передати в користування земельні ділянки біля водних об'єктів. Цікаво буде хтось розглядати
Ні, це
Ну, ми ж
експлікацію.
добре.
давали там, що ми.
Ну, це ж посередині там села.
Під, під саме, да, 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 там воно десь якось в камиші входить, так.
Да. Хто за те, щоб е, проект підготувати на сесію? Одноголосно.
Повторно розглядаємо проєкт рішення про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування О С Б Б «Мій дім» двадцять два для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку по вулиці Гребе-, Гребеннікова, двадцять два. Розглядали ми заяву, виїжджала депутатська комісія, опрацювали там проблемні, е, питання, і тому, е, проєкт рішення підготовлений із, е, зобов'язанням таким чином. Ви читали проєкт рішення чи
Ні, ні,
Ні, зачитайте
за-, зачитати?
нема що нас.
і розкажіть.
Е, надаємо дозвіл на розробку документації землеустрою в постійне користування. Пунктом третім даного проєкту рішення зазначаємо: зобов'язати виконавця робіт із землеустрою врахувати та встановити всі наявні обмеження щодо користування земельними ділянками, а саме нуль сім нуль один право проходу та проїзду на велосипеді, це ті земельні ділянки, що ми проговорювали там, де да, нуль сім нуль два право проїзду на транспортному засобі при наявному шляху, це те, що ми балакали, доступ і, е, пожежа,
Я понял, понял, понял.
Щоб не забрали, да, да, да.
пожежна машина, і, і поліція повинна, і медицинська служба проїхати.
М.
Далі нуль сім нуль три право прокладання та експлуатації ліній електропередач, електронних мереж, трубопроводів, інших лінійних об'єктів, лінійних комунікацій відповідно до додатку порядку ведення державного земельного кадастру. Це те, що ми балакали, е, ну це ж вони і каналізація, і там же ще шлем проходить.
Це ж там ще каналізація ще.
Тобто оці всі обмеження врахувати.
Там же питання, чи лем ходить, чи ні.
Лінія.
Да, так, в- ну, тобто, щоб це все відведення в постійне користування е, можливо відвести, але е, позначить режимоутворюючі об'єкти.
Шлем, шлем. Це на цю сесію чи на наступну?
На наступну. Не опубліковано. Е, Також надійшла повторна заява голови О С Б Б Гаркавенка. Прошу вас направити е, депутатську комісію на місце розташування О С Б Б «Мій дім» для розглядання е, земельного питання на місці. Гаркавенко. Ну, приходив, звісно, сердився. Грубіян Ірини Анатоліївні. Ну, таким. Я б йому просто пояснила, що де депутати виїжджали, така суть справи, що там дорога прокладається, і там попід вікнами е, і лем проходить, і е, мережа каналізаційних е, комунікацій проходить.
А ще ще нові строїмо.
Ну, це святе людям.
Дерева ж запланували, це ж, там- це ж там теж буде, воно десь планується, що туди каналізація.
Ну, нове, ота по реконструкції.
Да.
Не трогайте мене за ту реконструкцію, я виключу.
Ну, вісімдесят чотири гектара для, що га для.
Вона мене дуже до, до істерики доведе.
Все вместе з домом.
Юрій Анатолійович.
<laughs> Ну, що, поїхали далі.
Осталися.
Вот, е, які питання?
Ну,
Що по
Ну, він
нема.
цьому?
прийде, що по заяві Гаркавенка? Просить він направити комісію.
Ну, так, ну скажіть, що комісія, так, бо після нас вже, ну приїдемо.
Я казала. Да.
Коли вони будуть, коли поїдемо до них? Давайте після той сесії, як проведемо сесію, поїдемо до них, коли виділять землю.
Приймаємо рішення, виносимо голосу.
Да.
Ми це там же е, прописали, ну що підемо, поїдемо вже перевіряти.
Ні, ну людина просто, ну людина просто, ми або їдемо, або не їдемо. Давай скажемо, що не їдемо, або їдемо.
Ми йому відповідь, відповідь також підготовили, що розглянуто на депутатській
Ну що ми, що ми зараз там побачимо?
Да.
комісії, про, о, проговорили, е, що депутатами запропоновано документацію надати дозвіл, але е, зобов'язати землевпорядну організацію накласти право корис- е, сервітуту на земельну ділянку і режимоутворюючі об'єкти.
Після...
Після цього ж листа він прийшов і феєрверк цельний.
Тобто ми, ми ж поїхали, глянули, там по їхній схемі.
Ні, ні, питання він зараз просто, щоб ми приїхали.
Да, ми що ми робимо?
Ну а що ми. Ні, я ж в дискусію вступаю.
А.
Що, що ми там зараз побачимо? Просто послухаємо Гаркавенка.
Нічого, ну ми вже бачилися. Ні, ну просто може вони хочуть, щоб ми з людьми поспілкувалися.
Так, так, хоч я це.
Та про що?
Я от куплю віддам.
Про межі? Ми межі не знаємо. От коли виконавець робить все зробить, тоді
Хорошо, чого?
Ну так, да, давайте, ну я ж кажу, просто, просто відповісти, що по- після виконання робіт ми під'їдемо до них.
можемо поїхати і скажемо, що да, під'їдемо і все.
Тіна, все вже там чи ні?
Ще є питання чи ці заяви?
Трошки геть.
Все, так і рішили, да?
Все, давай.
Да.
Готуємо, готуємо рішення, виносимо на сесію.
Чуєте, да? Що після рішення на виконання робіт е, на це ми поїдемо.
Організатор.
Після прийняття рішення.
Да.
Да.
Ну, коли він зробить проектну документацію. Правильно?
Да, ми ж.
Я поки не поняла. <laughs> Я це.
Ні, ну що поїхати?
Ні, ну дивіться, ми прийняли, ми прийняли рішення направити на, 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 на сесію, правильно їхнє питання?
Да, да, рекомендуємо.
Ми ж межі зараз не
е,
Вони зараз розроблять межі, побачать ми проектну документацію
встановимо, смисл їздити.
Потім ми відмовимо.
і поїдемо до них спілкуватися.
Все, зрозуміла.
Правильно?
Ми відмовимо, да?
Комісія приїде, але після виготовлення документації.
Все, зрозуміла.
Да.
Все, все вже.
Так, так, так. Ні, ще. Надійшла заява від
Перед затвердженням.
М?
Перед затвердженням.
е, голів е, об'єднань по випасу худоби, це в нас Жовтневе, Мезецький Сергій і Подвойченко. Вони м, м, по цей.
По передачу в оренду земельної ділянки і створення громадського пасовища. Тобто створення громадського пасовища передбачає, що громадське об'єднання, а вони там Мазецький станційне і Двойченко — це Чкаловська територія.
Де?
Тобто, е,
А це різні території.
Ну да.
так, е, передача е, громадським об'єднанням е, земельної ділянки для випасу худоби заборонена, передається тільки громадянам можна. Або створення громадського пасовища, тоді люди пасуть, ну, відповідно, цільове в нас там е, визначене для випасу худоби, люди використовують громадське пасовище, можуть не платити. За бажанням власник землі міська рада може встановити рішенням виконкому якусь відповідну орендну плату.
Плату. І за земель.
Але можна, да, скільки як підтримка е, людям, які, скільки в них коров осталось, це важкий труд, щоб якась домашня продукція була в нас, е, хоча б нашим жителям.
Та на цьому міська рада не наживеться.
Під, підтримати, да, да.
Ні, ну, ну дивіться, ну тут же ж опять це ж не громадське, це ж конкретно людині. Воно ж може.
Ні, ми ж створюємо громадське, а вони між
Ірина Вікторовна,
А, ми громадські землі створюємо.
собою, вони існують, вони зареєстровані.
вони мені задавали питання, не вийде так, що зараз ми создамо громадське чи це пасовище для те саме, а в ар- а орендної плати не буде.
Да. Ну,
Вони, вони не будуть в оренду.
не буде оренди плати.
Не вийде так, що потім ця земельна ділянка піде по своясі, і так, що вони і знати не будуть, і в конечному, в конечному
Ну ви ж депутати, як вона може знати?
Ну, це ж зміни треба цільового.
итоге
Ну як, ви депутати, ви будете, ви будете приймати рішення.
не, не, по- не оттяпають них так, як раніше двадцять гектар оттяпали, що вони це.
Так оце ж вони ж тоді не, це, тоді ж не зробили
Ні, це ж ми робимо громадську ділянку, правильно?
Да, громадське
Це рішення буде
громадську ділянку.
пасовище.
прийнято, грома...
Бо тоді, тоді,
воно буде міської
Громадське пасовище.
Тоді воно було
ради.
Це тільки міська рада може
нічийне, навіть кадастрового
тоді ж на-
Да.
проголосувати, так? Да?
наоборот всіх стимулювали создайте, ніхто не хотів создавати.
розбарахлили.
Угу.
Ну, якщо, якщо вона буде громадська, то буде підписано.
Провело годину.
Ділянка на, межі внесуться, правильно?
Вони є. Ці земельні ділянки створені, там є пас-, там пасовище, сформований
Так. Ну.
Коров немає.
кадастровий номер, визначене пасовище.
Якщо раніше було сто п'ятдесят, зараз дві.
Єдине, в нас в чому питання? Об'єднанню не можна, законом передбачено, або передача одній людині фізично, от Петрову, е, да, але це чревато.
Ну, ну, візьметься людина, і вона відповідальність несе за цю ділянку, чи як? Ну, і- ну, і, і що далі?
Ну, відповідальність.
Ну, ми передаємо для випису, можливо передати для випису, а хто його, а хто, а хто його знає, як та людина поведе себе завтра, післязавтра.
Одну людину ми передаємо. Да, да.
Є ще один варіант, варіант створення громадського пасовища. Рішенням міської ради, воно буде внесено, люди використовують та і все. Вони розробили, ну, положення в них є. Я не бачу, не, створюємо громадське
Ні, так що ви зараз пропонуєте? Грома... Роб... Створюємо громадське пасовище. Все.
Да.
пасовище для підтримки людей, щоб не сплачували орендну плату.
Ні, ну то це громадське, це і громадське, це люди будуть там пасти, хто прийшов.
Звісно.
Да, хай самі пасуть.
Я ризику не бачу.
Всі желаючі, хто захотів, при...
Ри-, ризик більший буде,
Ризик більший,
Не, не так, як тоді,
якщо, якщо
коли.
вон, як мегоб'єднання було, хто платить, той приходить, хто не платить,
Петрову Петру Петровичу передати. У нас уже
Ні, то,
того вони не брали.
було. У нас...
то, то, тоді так, таке може бути, якщо він би взяв на себе.
Да.
Юрій Анатолійович, а по цибульку помниш? Ну, пасовище, так як воно уйшло?
Не пам'ятаю.
Розорали, бо це слава комусь, от кому, я не знаю кому, хтось там розорав.
Та й.
От, от, ні, як це к тому,
Оце, коли одна, одна
І це ж було
одній
людині,
на, на
людині. Тут
одна людині, ні, ні.
одного нього.
Це не на Чкаловській території там лежить?
Да.
На нього оформив він на себе і почав пахати.
Да, і все. Так, е, заява лікарні. Просимо передати в постійне користування земельна ділянка площею чотири гектара шістсот п'ятдесят два квадратних метри для обслуговування лікарні Івана Червона площа Івана Огієнка, бувша Червона площа чотирнадцять, для обслуговування лікувальних, господар-, е, лікувальних та господарських будівель і споруд. Е, необхідність їм реєстрації права кори-, е, здійснити державну реєстрацію права користування будівлями. Після цього ми їм передамо в постійне користування.
Це,
Тобто
А що не було?
це, це, це територія, лік- це територія лікарні.
упорядкувати. Рішення вони підготували. Да, да, да.
Вона ще в кадастр не внесена.
Внесена.
Вся територія.
Земельна ділянка внесена.
І вона у них в постійному користуванні.
Н-, була.
Ні, воно в райраді ж було.
Потім, да, в райраді, потім, да, б-, ем, лікарню в міській раді передана, але тепер необхідно право користування будівлями, е,
Райрада передала на міську раду.
Ну,
упорядкувати. Буде, тоді передамо. Далі наступна заява надійшла від акціонерного товариства «Миколаївобленерго». Просять вони відповідно до статті Податкового кодексу розмір річної орендної плати по договору оренди землі може бути встановлений від трьох до дванадцяти від, е, ен ге о, керуючись вище зазначеним, просимо встановити розмір орендної плати за використання земельних ділянок для розміщення будівництва і експлуатації будівель, е, передачі електроенергії в розмірі трьох відсотків від нормативної грошової
дванадцять.
Ще що?
оцінки земельної ділянки.
дванадцять.
залишити без змін.
Без змін.
Даже дванадцять, да, було?
Та ні, не
Предлог.
Та й вообще, і
самі, не самі бідні.
Вони ж нас не...
яких земельних, не кадастрового номера, ну до чого, до яке, до чого встановити
Вони ж не питали нас, коли нам зробили в два рази дорожчий тариф.
Ага, і коли забрали труби даром, блядь, які ми вставили.
орендну плату? Ну, я поняла.
І коли не оформили всі земельні ділянки.
Я поняла позицію вашу, ми
Все.
Ні, ну у нас не мінялася вона.
напишемо.
Це було останнє?
Слава Богу.
Ще дві.
Та ёлки-палки.
І, е,
Та ще водички не пив.
Як ми голосуємо?
Голосуємо чи не голосуємо?
За що ми голосуємо?
За дванадцять відсотків.
дванадцять.
Да.
За дванадцять.
Без змін.
Залишити без змін.
Оставить без змін.
Ми не пишемо дванадцять відсотків, залишити без змін.
ще якась заява, то була двадцять сьоме нуль другого, а це нуль п'яте нуль третього.
Та все вже закончено.
Тоже просять три відсотки.
Хто?
РЕС.
Раз.
Ну, залишити без змін.
Без змін.
Вони тут Микола Дениско якийсь робота.
А, це теж саме було.
Думаю, ну що.
Або хай
Ну що за теж тут
Все.
знімають плату за доставку.
за?
Так, і останні дві заяви. Надійшли заяви від Друзь Ірини Олександрівни на передачу в оренду земельної ділянки, е, вулиця...
Хай бонус лікарні. По дев'ять п'ятдесят свічка да?
Е,
Це Дениска.
ні, підожди, а, а де ж? Що, були ж документи, право власності, опа.
Потеряли.
Е, мойка отам напротив десятої школи.
Цегель, цегель, вже опаздує.
Передача в оренду земельної ділянки Грушевського сто п'ятдесят чотири А. Там площа шістнадцять сотих. Ми давали дозвіл на розробку документації землеустрою, тільки Воротинцев.
Це Воротинськ?
Воротинцев е, в кадастровий сформував, продав, п-, подарував дочці, ну, Друзь Ірині.
Mm.
Тому, о, ну, але ж Але ж надаємо дозвіл на розробку проекту землеустрою, так? Так.
Заново буде.
Да, хай.
Чи ні, передача в оренду. В оренду ми, кадастровий сформований, ми можемо передати в оренду.
А, в оре...
Просто кадастровий.
Подожди, а зараз він в оренді чи в власності?
Ні, нічого. Ну це ж та мойка, вона тільки,
Тільки сформував.
Тільки сформували.
тільки сформована. Ми, кадастровий є, ми можемо друг зразу власник будівлі передати в оренду.
Просто вона, просто, просто орендатора зразу буде.
Просто оренду.
Та передаємо, як хай роблять.
Хай, хай платять.
Ні, так я не за те, що во- то там же ж, я поняв,
Да, хай платять. Все, це последнє.
Є, є єдине, навірно.
подарував, не подарував. В смысле, та, та ні, не треба.
Договір дарування є, принести, в мене його
Ну зачем? Вона сразу буде власник, ну, просто бере в оренду.
користувач, користувач, да.
Ну, ну да, вона буде. Ви самі кажете.
Передаємо в оренду.
Да.
Далі, а наступна заява на виготовлення експертної грошової оцінки, хоче вона викупити. Ну, я думаю, давайте ми це питання запросимо тоді на депутатську комісію, заявни, заявницю, е, і побалакаємо по вартості.
А це, виходить, там е, майно в неї тепер.
Да, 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 да. Тобто, до, на доопрацювання цю.
Воно йде як капітально.
Да, ну, якщо подарував, звичайно.
Да. Там же рядом
А що,
Тобто в оренду ми...
же і
ма, маф не викупив?
Все?
магазин же ж там.
Інна Вікторовна.
Ні, не, не можна подарувати. На тимчасову споруду не видаються правовстановлюючі.
Інна Вікторовна, ніхто там більш не заяви не піднесе?
Да. Не знаю.
Тоді до побачення.
<coughs> Давайте це.
Та ні, ну що ж, следующий
Був в мене, був в мене ще один клієнт, ну я їх отшила, Вася Русол.
Короче, це отлажуємо до, да?
Я вас спасла.
Да, да, да. На, на, на слідуюче засідання комісії.
Да, доопрацювання.
До, на
Виявлення експерту.
Все, до свидания всем.
доопрацювання.
Ой, спасибо.
Все, до побачення.
Все, дякую.
Хтось, хтось боявся, що довго сидіть буде, возмущався.
А ми так швидко.